Друзі мої, вам вітанечка. Третій день турніра п'ятизіркового потужне посилення. Без фіола. Так, оборонка. Ну, в одинадцять часов вона була в А. Так що, то таке. Ладно, подуркувати я вже подуркував. Натупити я вже багато натупив. Пора братися за голову. І хоча б якось постаратися. Так. Блін, тут і два червоних, і два зелених. Хотілося б синіх взяти, цей по синіх, да? Ну, мені і так не подобається. Б'є щось розпространяє. По... В принципі, газелька так виглядає і непоганим то варіантом. Тож вони в мене з шести мають бути. Дві Мар'яни не буду брати, краще візьму Регіну. А сюди, яка б газелька була нехороша, сюди потрібно барда. Е, погнали. Ай, блін. Так, червоний не приїхав там. Давайте тут, а десь ще. Чи правда знущаєтесь? Давайте Астрид зарядимо хоча б. Так, ну ладно, трієчку я бачу. Давайте ще отак от. Ага. А зараз вже підхилимося. І на мультика пішло, да? Я ж четвірку хотів зібрати. Ладно, значить буде так. Там мене вже, по-моєму, не врятує, да? А ні, дивіться, в одиничку. Давайте тут. Японський бог. В кого ти зараз бить будеш? Давайте таке комбо запустимо.
Хто Мар'яну вбив? М, ясно. На тисячу чотириста, да? Червоний по червоному. М. Так, давайте Астрид заряджати, чи що? Так, це непогано. Погано, знаєте що? Що ми один фіг не перезарядимося. Чи давайте зробимо. Чи перезарядимося? У нас же ж мани трішки є. Ага, перезарядилися. Давайте на докинуть спробуємо. Має докинутись. Щось, щось так все сумненько, бляха, в мене з цим турніром. Я не розумію чому. Береш одних, нема кольора, міняєш на інших, знов нема кольора. Треба надіятись не на колір, а включати голову, да? Ну, якби непогано. А давайте ще раз дамо шанс. Ну, як той раз не було, то можливо цей раз будуть камінці. О, бачите? Є цього разу. Давайте ось тут зберемо. Е, і ось тут от таким чином. Так мені вже більше подобається. Е, стопе. Там два уворотчика. Тут відображення. Що треба зробити? Треба зробити ось так спочатку. Хм. Добре. Будемо пробувати цю. І не хочу, щоб вони там воскресали, щось напрягали.
Хочу тиші й спокою. Та що ж ви до теї Гаторта вчепилися? Добре, ще так можу. Ось так. Там Лімонвуд. У мене мана. Не, не до брата. Так. Давайте на ось тут. Прокинемо тепер ось тут. Нехай хірячить. Гатор у нас нема. Ой, чудово. Цей б'є. Ладно, не б'є. Гатор нема, тому потрібно червоний шукати. А зараз ще зелені здвину. Можливо, тут десь. Ну, Астрід це теж добре. Жадібність, йокали мене. Вона така непомітна, блін. Нормально. Туда, туда можеш бити. Щось я знов не той хід зробив. Добре, що хоч Лемонвуд не встиг зарядитися. Вроді камінець був, і я ніфіга не... Ніфіга нормально не відіграв, да? Ні, щось не те треба. Треба щось міняти. Треба команду якусь на виживаємість брати. Так, добре.
Ці живуть. Візьмемо ще Астрід. Давайте цю візьмемо. Нехай мегапаразита ставить. Так, нема в мене других загонів. Ну і фіг з ним, але візьмемо так. Будемо якось пробувати по одному висікати. Хотів сказати, що не взяв червоних і червоних понатикували. То все, звісно, добре, але ви не могли так в попередньому, в попередніх якось поєдинках розділити їх, ці камінці напополам, га? Ти гризи, тебе сюди. Доб'є боковим? Добило. Скільки там дві дев'ятсот. Паразит на дві дев'ятсот. Так, далі. Сліпота. Два хіла, моноріз. І ман. Ну, ману ми момбелом можемо повернути назад. Розгін мани, да? Наприклад. Палить нас будуть. Да, Мівентус палить. Ще й, ще й непогано палить. А у нас вайшалі є. Чому вайшалі не взяти? Вона ж тут також це все знімає. Є п'ятірка, беремо п'ятірку, да. Давайте заряджати синіх. Там вистачає. Якось так.
Добре, нехай та Машка тоді там стоїть. Я її зараз в інший спосіб виб'ю. Так, розганяємося і добиваємося все. І останній. Погнали. Правда, ну ніндзю ми вб'ємо. Але ну, він міньйонів тільки ріже. І міньйони стануть такі, як були. Але тут така ударка, що у противника, що я її не дуже та й боюся. Так, ладно, давайте так. Угу. Давайте так. Ой-ой-ой. Все трошки, бля, <laughs> трошки промахнувся. А міг би мільку закинути кудись би в мамку півночі. І потихеньку б її гризли б. Давайте атаку добавимо собі. Як я колись цього шала хотів. Бляха, всім падає, мені не падає. Всім падає, мені не падає. Потім якось впав. Я його сразу вкачав. На двадцять п'ятий. Ще тоді кемки з'явилися. Так я ним уже пограти не вспів, бо він... Ну, в атаці я його грав, а так, там, раз чи два в оборону поставив на війні і все. Він уже не тянув. Ну добре, без поразок, та й добре, якось... Якось би ще два дні протягнути. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.